Друзі, вітаю! Сьогодні я хотів поділитися з вами цікавою інформацією, де можна купити речі побутові в Америці зі знижкою 30, 40, 50, а то навіть і більше відсотків. Для прикладу покажу вам, я недавно купив собі електричну бритву. Зараз вам покажу цей сайт, як воно виглядає і як взагалі можна виграти. Значить, дивіться, ось така бритва Braun, 9 серія, 9390, вартість 128 доларів. З податками і з доставкою. Податки 14 доларів, доставка 12 доларів, разом 154 долари вийшло. Значить, і покажу, скільки та бритва коштує нова на Амазоні. От є Амазон. І от таку я бритву хотів. Вже давно хотів, але віддати за бритву 300 доларів, 350, навіть 340 вона виходить. От, тут ціна 310. І то ще ціна без таксів. Такси 10%, то 310 плюс 30 доларів, 340 доларів буде. От така бритва, 9 серія, так само 93 90. От, як можете ви побачити. Офіційний сайт Амазона. І, значить, є така річ, як eBay, де проводиться аукціон на різні товари. І от, якщо ви можете бачити, зараз я знайду оригінальну. От, продана, оригінальний лістинг. От, 9 серія, 9390, 128 плюс 12. І що саме головне, зараз ми почитаємо опис. От, тут було на цю бритву поставлено 13 ставок. Можемо подивитися, от є Bid History. Bid History. Значить, стартувала ціна на ту бритву, от starting price 84 долари. І вона більше ніж тиждень, 7 днів тому грала. 85, 88, 100, 105.
І 4 дня. І от остання ставка була моя. Я її перебив якраз перед завершенням 13 листопада 9:34, 128 доларів. І зараз я вам ще покажу. Так, то є Bid History. А зараз я вам покажу опис. Значить, так. Вот опис. Бритва. Box is damaged, but still factory sealed. Тобто коробка пошкоджена десь при транспортуванні, її було повернуто. От є фотографія тої коробки. Її було повернуто, але вона запакована, ну, тобто повністю нова бритва. І зараз я її вже отримав і покажу, вона в якому реальному стані прийшла і чи варто грати. Ось дивіться, ось та бритва. Як ви можете бачити, вона запакована, але от її damage, пошкодження. Було пошкодження, десь вона впала при транспортуванні і отримала таке пошкодження. Ну, на сайті писало відповідно, що вона не була ще ні разу відкрита. Не знаю, наскільки то правда. Тут є от така якась, напевно, не знаю, чи то заводська скотч. Напевно, що заводський. Ну, тобто тут вона так вже виглядає, що могли навіть якісь запчастини вилетіти, ну не впевнений, що тут щось вилетіло. От і тут знизу. Якщо ви бачите, от. Тут теж вже щось, ну, таке враження, що було відкрите. Зараз я спробую відкрити так, щоб без... Ні. Вона так не відкривається. Ну, тобто, от. Ага, от так можна було відкрити. От так вона відкривається. Ну, зараз ми перевіримо. Ну, тобто, повноцінно вона не була відкрита, хіба от максимум отак. Що я зміг відкрити. Ну нічого, давайте подивимося тоді. Зараз я її вже повністю відкрию. Так, ну, можливо, навіть і приклеїли її тут. Ну, писало, що нічого не приклеювали. От, можете бачити так, що тут було. Такий був коробка. Так, інструкція була. Далі. Такий бокс. Ну, кульок. Кульок є. Кульок є, та якби з можливістю його дістати. Зараз я подивлюсь далі, що тут є, то поки відкладемо в сторону. Так, ну тут все теж пом'ято.
То теж закидаємо. І футляр. Футляр теж все. Ну, виглядає воно дійсно все нове. Футляр, кульок. Так. І що тут у нас ще є далі? Дивимося. Ага, значить, є така водичка, яка автоматично очищає бритву, дезінфектор. Дезінфектор. Далі. І блок, зарядний блок. От він був теж, ну, виглядає, що новий. Ага, і ще є така щіточка, щоб чистити вручну. Так, ну тут вже все, більше нічого нема. Так, зараз я попробую. О. Ну, всі інструкції, все на місці, щоб ви розуміли. Як ви бачили, така бритва на сайті Амазона коштує $340 буде з доставкою. Тут вона просто пошкоджена. Я її виграв за $155, вже в мене вона на руках вийшла. Як ви рахуєте? Ну, ця знижка виходить більше, ніж 55%, якщо порахувати. І повністю всю бритву зараз я ще попробую розпакувати, напевно, бо ви бачите, бритва в чохлі такому транспортному. Тому, ну, вона взагалі ніяким чином не пошкодилася. От, будь ласка. Повністю ціла робоча бритва. Та, стан новий, ніяких відбитків навіть пальців тут на ній нема. Повністю новий стан. Вона отут так вставляється і автоматично вона тут заряджається. Ще цей блок знизу вставляється. Зараз я подивлюся, як воно відкривається. А от знизу. Ззаду цей блок заїжджається з дезінфектором, отак. І вона закривається, і вона автоматично і заряджається, і очищається. Ну, в рекламі сказано, що кожен раз ти дістаєш бритву як нову. Зараз подивимося, чи вона заряджена. Вона аж має, дивіться, має 5 сіточок, 5 насадок. Таку має, таку. Ні, 4. Раз, два, три, 4. 4 і п'ятий оцей тример. Тример, ну, звичайно, щоб підрівнювати собі бакенбарди. Так, ну все працює, в принципі. Я давно хотів таку бритву. Так, тут головка плаваюча, та плаваюча головка. В двох напрямках туди-сюди тільки плаває.
І зараз подивимося, чи вона працює. Так, то що таке, не знаю. Ага, то виключати оцей плаваючий режим. Фіксує. Оця функція фіксує головку. Угу. Добре. Головку ми з тим розібралися. І нажимаю, і вона є розряджена, повністю розряджена. Або поломана. Ну, зараз я тоді її попробую зарядити і далі продовжу відео. Сьогодні я зарядив бритву для вас. Все нормально з неї. Сама бритва новенька. Ось, зарядилася, повна зарядка. Отак вона працює. І зараз ради експерименту можете побачити, я отут тиждень не брився. І зразу попробую перший раз нею побритися і сказати вам свої відчуття. Ну що, пробуємо. Ну що, перше, що я можу вам сказати, так як в рекламі за один прохід воно не знімає тижневої такої щетини, але тут декілька разів вже, в принципі, нормально. Зараз я продовжу. Навіть моментами таке буває, що щипає, ну але я думаю, що просто вже з такою тижневою щетиною треба користуватися тримером, збрити тримером спочатку. А вже тоді, коли, ну, я думаю, може я ще навіть знімлю варіант, коли я 2-3 дня, наприклад, не побриюся. Ну, зараз воно проходить тяжко, але вже я кілька разів поводив, то вже нормально. Ну що, продовжуємо.
І зразу ви зможете подивитися по часу, скільки то триває той процес. Ну, одним чим зручна та бритва, то я можу сказати, що її можна взяти з собою в машину і в пробках, в корках десь собі, на світофорах, та як дівчата підмальовуються, так можна підбритися собі. В принципі, зеркало в машині завжди є, а саму бритву взяти в цей чохол транспортний, зарядити, я не знаю, я думаю, зарядки самої має хватити, ну, на кілька разів, як мінімум. Правда, в комплекті нема такого, щоб вона могла заряджатися з машини, наприклад, ну але завжди є інвертор, який можна підключити до 12-вольтової розетки і вже в нього запихати будь-які побутові вилки на 110 вольт. Ну, або в наших країнах на 220. В принципі, терпимо, терпимо. Ну, по часу не так швидко, як в рекламі, що один раз провів, і воно тобі зразу прямо так плоскою збриває. Зараз поближче, може, сяду. Не знаю, як воно там, звісно, передає, бо там фокус тої камери не дуже, 30, 40, 50 сантиметрів. 30-40 воно вже не ловить деколи фокус. Ну, в принципі. Бриє чисто. Хто не любить от мокрого бриття, звичайно, бритва вона чистіше, напевно, бриє. Ну, але то, я думаю, знаєте, на якихось тисячних там мікрона. Кому не треба такого супер ідеального варіанту, то ну, в принципі, я задоволений бритвою. За такі гроші вона буде, в принципі, і служити довго, і Ну от, бачите результат, в принципі, за 5 хвилин одну сторону. Одну сторону побрив, я думаю, що другу сторону хвилин 10. Отак воно було, отак воно стало. Я думаю, хвилин 10 треба для того, щоб повністю побрити, ну але результат ви самі бачите. В принципі, ідеально, я нічого не відчуваю. Якась десь, може, чуть-чуть мінімально. А так, ну, я вам показав, як купляти на Амазоні. Не на Амазоні, на eBay, на аукціоні. Там можна купити будь-які речі. Я от зараз хочу дівчині купити фен Dyson, вона хоче. Він коштує в магазині $600. Там можна за 300, напевно, купити. Ну, будемо пробувати. Якщо вам цікаво, як фен купити і за яку ціну він вийде, то підписуйтесь. Підписуйтесь і слідкуйте. Зараз я готую відеоматеріал, як машину купити зі знижкою 50 і більше відсотків. Я купив нову машину зі знижкою 33%, здається. Але можна і до 50%. Тому, кому цікаво, я зараз багато роликів назнімав і буду всі ті ролики монтувати і найближчим часом випущу про машину. Тому всім гарного дня і до наступних зустрічей в ефірі.